Вітаю всіх, хто нас дивиться о цій порі. Телеканал «Доба», перша тема. Ми говоримо про себе, про світ і взаємостосунки. Ми звикли ділити світ на своїх, не своїх, чужих. Але серед нас є ті люди, які можуть зануритися в глибину іншої людини, зрозуміти їх і показати світові особливості цієї людини. Сьогодні в нас в гостях Ірина Колодкіна, яка є перекладачкою мови жестів. Щиро вітаю вас, Іро, в нашій студії.
Вітаю також.
Як життя, як настрій?
Настрій чудовий, весняний.
Ой, це дуже, дуже добре. А, Ір, готуючись до ефіру, я думала, в принципі, люди з певними особливостями, які потрапляють у світ так званих здорових, а вони себе почувають, ну, м'яко кажучи, не дуже комфортно. І ми про це знаємо з інтерв'ю, з розмов.
Так.
А, а людина, яка вважає себе ніби здоровою все, і потрапляючи в суспільство людей з якимись обмеженнями, як вона себе відчуває? Ви працюєте з такими людьми, як вам?
Точно так само. Так, точно так само. Я бачила ролик, де жінка чуюча потрапила у світ нечуючих. І до кого б вона не підійшла, там просто натовп іде. І всі нечуючі спілкуються жестовою мовою. Вона підходить і запитує, як їй пройти, як знайти якусь вулицю. І всі відповідають, ми не чуємо. І показують на жестовій мові, ми не чуємо, ми вас не розуміємо. Вона підходить до поліцейського, вона ще до когось підходить. І всі їй показують, вибачте, але ми вас не розуміємо.
Така сама картина.
Так, і вона в такому розпачі, я бачила, вона кидає листки просто і в розпачі не знає, що робити, розгубилася, і в неї такий самий безвихідь.
Це така ніби філософія, да? Справа не в якихось обмеженнях чи особливостях, а справа в меншості в більшості. Коли меншість десь потрапляє в більшість, то вона а, їй, їй непросто.
Так. Не просто, але ще справа і в тому, як ми готові сприймати цю людину і як ми готові їй допомогти.
Це, це також питання, великий знак питання. Ір, кожен в своєму житті тим, чим займається, він йде до цього, якийсь є шлях. А ви перекладач жестової мови, така цікава професія. Але як ви сюди потрапили? Я знаю, що у вас освіт, за освітою ви викладач англійської мови, так?
Так, і російською, і англійською.
Могли б, могли б спокійно викладати мови. Чому ви зайнялись саме цим?
Насправді це для мене також дуже несподівано стало. Але я впевнена в тому, що це Божий план стосовно мого життя. Я ще була у десятому класі, і до рук потрапила мені газета в листі. Дівчина поділилася своїми переживаннями, розповіла про те, що в шістнадцятирічному віці вона повністю втратила слух внаслідок менінгіту.
І ось в неї не було спілкування, вона розповіла про те, що вона втратила свою маму декілька років тому, тому що мама захворіла на рак і померла.
Угу.
І однолітки її не сприймають такою, як вона вже стала на той час.
Угу. Така трагедія. Угу.
Так, трагедія була. І мені стало наскільки шкода, і це, мабуть, було щось таке особливе в моєму житті, якесь таке особливе відчуття. І це, мабуть, був поклик Божий, щоб я підтримала її в той момент. Ми почали листуватися, і десь протягом двох років ми з нею листувалися, я її хотіла підтримувати, у нас такі були дуже теплі відносини з нею, але ми не бачилися.
Угу.
Вона жила далеко від мене. Я поки навчалася в школі, в мене не було такої можливості, і, можливо, я не знаю, можливо, я і, і поки що боялася на той момент ще поїхати десь далеко.
Угу.
Але потім, через два роки, коли ми зустрілися, то спілкуватися було дуже складно, тому що мені потрібно було писати багато, а їй потрібно було час на те, на те, щоб прочитати те все, що я написала. Я побачила, що, ну, вона дуже обмежена, да, і діалог дійсно нецікавий виходить, тому що багато часу втрачається.
Не дуже діалог, да? Угу.
І так я декілька днів з нею пробула, і я вирішила, що треба з цим щось зробити. І коли, ну, я вже навчалася на першому курсі в університеті, я познайомилася з перекладачами, познайомилася з нечуючими у нас в церкві. І я почала вивчати мову заради неї.
Та ви що? Це у вас така історія почалася із конкретної історії.
Так. Так, я ніколи навіть не думала, що я буду перекладати.
Ну, це також не випадковість.
Ні, звичайно, це не випадковість.
Випадковості не випадкові, так?
Я вивчила, почала вивчати мову для того, щоб навчити її, тому що в неї, вона жила в селі, в неї не було такої можливості вивчити мову.
Угу. Угу.
І коли вже наступного разу до неї приїхала, я її навчила дактиля, це абетка нечуючих. І вже так на примітивному рівні, але ми трошечки почали вже спілкуватися. Ми дуже мало вже писали, а більше спілкувалися жестовою мовою.
Добре, де ця людина зараз?
Зараз вона вийшла заміж, в неї двоє діток, в неї все добре.
А, в неї все добре. Угу.
Вона спілкується мовою, а чоловік вивчив дактильну мову, чоловік в неї чуючий.
Чоловік чуючий, так? Угу.
Так, так. В них все чудово, слава Богу, дуже добре живуть.
Ну, я думаю, що ви відіграли ключову роль, напевне, в житті цієї а, дівчинки.
Ну, я не знаю, чи ключову, тому що вона не користується жестовою мовою. Але в моєму <laughs> житті відіграла значну роль, так.
Вона відіграла. Неймовірно. А я знаю, що спочатку ви почали займатися перекладанням, а згодом уже вчитися в спеціалізованому, да, закладі, тому що є, є в нас так університет, який, де можна навчитися, в принципі, цьому.
Так, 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 так.
А як так? Спочатку, <laughs> спочатку ви це робите, а потім освіта, так? Як, як же ж ви, звідки, так?
Справа в тому, що я почала, так, я почала вчити мову жестів в церкві.
Угу.
У нас є перекладачі, які постійно на кожному служінні перекладають для нечуючих.
Угу.
І з кожним разом я вивчала все більше і більше жестів, але у мене ціль була тільки допомогти цій людині, Вікторія її звуть.
Угу. Угу.
Все, інших цілей я не переслідувала, я ніколи не думала, що я стану перекладачкою.
Ага, то ви не планували, воно просто йшло само собою, так?
Так, а ні. Так, так. Я навчалася в університеті, я планувала бути перекладачкою англійської мови, ну такі в мене мрії були. <laughs> Але коли я закінчила університет, в мене вже був непоганий багаж знань, лексичний запас жестової мови. І я ще, ще навчалася, навчалася, маю на увазі, поки що в церкві, в нас були дуже досвідчені, були і є, слава Богу, досвідчені перекладачі.
Угу.
І спілкувалася з нечуючими нашими, вони мене скрізь брали, де тільки можна було, кому буде потрібно.
Тобто у вас практика постійна, постійна практика, так?
В лікарні, так, в лікарні, в якісь соціальні установи, фонди.
Угу.
Я скрізь допомагала їм, перекладала, і таким чином в мене збільшувався, поповнювався лексичний запас.
Ой, яка цікава історія, дуже цікава історія. А щодо взагалі історії, ну, взагалі мови жестів, ми говоримо лише про людей нечуючих або слабочуючих, але мова жестів, вона більш ширша, так?
Так, звичайно.
Наприклад, якщо ми поїдемо в Китай, не знаючи китайської мови, як ми будемо спілкуватися? Знову ж таки, нам потрібно буде якими жестами спілкуватися. Але я так розумію, в кожного народу десь свої жестова мова.
Так, є, в кожного народу є своя жестова мова, але, наприклад, якщо взяти країни Європи, то є інтернаціональна жестова мова. І якщо не чуючий, який трошечки володіє інтернаціональною мовою, або навіть і не знає її, але попадає на якусь конференцію, або на якийсь конгрес, на якісь зустрічі, він за два дні може її легко вивчити.
Угу.
Так, тобто нам, наприклад, якщо ми потрапимо в Китай чи в Францію, в Японію, за два дні нам нереально зрозуміти іншу людину, а не чуючи в цій сфері, так, а не чуючи в цій сфері, він дуже швидко може спілкуватися, може вже розуміти людину і через декілька...
Особливості, так? Угу. То хто обмежений, постає питання.
Так.
А щодо історії, Ір, а взагалі звідки, що стосується нашої країни і взагалі світової, що стосується саме цієї тематики, жестів, хто був перший, хто, можливо, почав, заснував, можливо, да, мову жестів?
Угу. Засновник. Угу. Взагалі в Україні жестовій мові всього-навсього близько двохсот років. Тому що коли не було ще осередків і спільнот нечуючих, то, я так думаю, просто ці люди були нечуючі, але ніхто ними не займався, ніхто не створював утогів на той час, не було таких перекладачів, як зараз, наприклад, люди, які допомагають і які сприяють, да, в поліпшенні якихось там
Покращенні житті, да?
покращення життя, так, да, да, допомагають. На той час такого не було, а коли вже почали з'являтися ці осередки, наприклад, у Львові перша школа була заснована тисяча вісімсот тридцятого року, це була школа для глухих, так, а у, в Одесі в тисяча вісімсот сорок третьому році.
дев'ятнадцяте століття, так?
Ось, а взагалі, якщо брати світову практику, то е, першим американцем, який е, вигадав мову жестів, Став віруючий, це був пастор.
Угу.
А що стосується, наприклад, паралельна тема нечуючих, то першою людиною, яка заснувала мову шрифт Брайля, також був незрячий чоловік, віруючий.
Угу.
Так, і він заснував першу школу у Франції.
Таке якесь откровення, да, я розумію.
Откровення, так. Віруючі люди почали допомагати ось таким обмеженим людям.
Зараз ще про віру будемо говорити, окремо у нас тема також. А щодо людей, які жили, от ви кажете, двісті років, так, коли придумали мову жестів, а що було до цього? Як люди жили, які не чули, як спілкувалися?
Я думаю, що вони все-таки спілкувалися, але то не була така мова жестів, яка, да, яка на сьогодні є.
Якісь примітивні були жести, так? Не систематизована, я так розумію, так?
Не систематизована, так. Наприклад, на сьогодні жестова мова російська, українська, вони близькі, налічує близько вісімнадцяти тисяч знаків.
Угу. О, Боже, <laughs> неймовірно.
Так, але сюди входять і жаргони, і сленг, і побутова лексика. Ну, такий немаленький запас слів.
Немаленькі. Щодо фахівців, щодо вас, скільки знаєте ви і скільки знає людина на побутовому рівні жестів?
Не можу дати відповіді на це питання, ніколи не рахувала, в мене немає записів, скільки жестів я знаю.
Кількість? Так. Ну, ви постійно ростете, я розумію, постійно збільшується запас.
Постійно, так. Я, можливо, можливо, не щодня, але через день, декілька разів на тиждень я зустрічаюся з людьми, і якщо я бачу якийсь жест для мене незнайомий, я зупиняю людину і прошу, щоб вона мені пояснила цей жест.
Серйозно.
Так.
Цікаво, молодець. Тобто у вас таке пізнання, і ви, ви йдете далі.
Я захоплююся цим.
А щодо людини на побутовому рівні, скільки вона має знати, щоб їй було комфортно там, в крамницю піти, десь якісь соціальні питання вирішити в сім'ї, скільки вона має знати?
Ну, я думаю, тисяч сім потрібно знати.
Ну, не, немало, я скажу. Дуже немало.
Ну, це не особисто моє дослідження, я собі так думаю, приблизно так.
Так, приблизно. Приблизно так, чудово. Ви принесли нам це що? Це абетка?
Це дактильна абетка, так.
Угу. Що означає дактильна?
Дактиль взагалі означає палець із латинської мови.
Ага, так.
Тобто буквочки, які ми показуємо пальчиками, ми використовуємо для того, щоб прописати, так, прописати прізвище і ім'я.
Так. Це повністю алфавіт, так? Я роз... Так. Угу. Угу. Угу.
На кожен жест, на кожне слово, чи українською, чи російською мовою, є відповідно жест. Але імена і прізвища ми прописуємо за допомогою букв.
Так. Угу. Угу. Це що стосується абетки, добре. А як пояснити дію, наприклад, якусь певну? Там людина кудись їде, там, наприклад, чи щось, чи біжить, чи ще щось.
Кожен же,
Це як?
кожне дієслово, кожен іменник має жест.
Так. Ага, кожен.
Кожне слово. Так, так.
Ну, це неймовірно багато просто, я навіть уявити не можу як.
Дуже багато. Ну, я можу вам привести приклади.
Давайте так, обов'язково покажіть нам, чи приблизно.
Ну, ось біжить. Ось біжить людина, так.
Ось біжить так. А ми спілкуємося, і це як?
Ось спілкуємося.
Так, спіл... Ага.
Так.
Щось галактичне таке, так.
Ми так спілкуємось.
Ми. Угу.
Так. Ще може бути ось так, розмова.
Неймовірно.
Ще є така розмова. Ну, різних, багато є синонімів.
Ой, то це синоніми.
Синонімічний ряд можна, так, поповнювати і поповнювати.
Як же ж в цьому не заплутатися? Чи коли ти вже в цьому потоці, то воно вже не плутається, чи як?
А воно вже на підсвідомому рівні.
Це так, як будь-яка мова, я так розумію, все одно.
Так, роз- да, звичайно. Коли ми з вами спілкуємося, ми ж підбираємо слова, ну, не думаємо над кожним словом по декілька хвилин для того, щоб його підібрати. Правильно? Так само вже, коли є трошки стаж. <laughs> Так.
Чудово. Ір, я знаю, що окрім того, що ви перекладаєте і працюєте в одному із училищ, ви ще і працюєте на телебаченні, є перекладачем. Теми різні, особливо, наприклад, політика, так, особливо якісь соціальні питання, як їх, якісь є особливості, як пояснити їх. Це, напевне, непросто.
Особливості є, тому що в жестовій мові нестача термінів.
Є, так.
Ось такі складні слова дуже важко пояснити.
Угу. Складні, так. Да.
І коли я чую термін, мені потрібно завчасно його знати. Якщо це термін, який я постійно чую, мені його легко перекласти. Якщо це термін, який я, наприклад, почула вперше, то мені потрібно до нього краще підготуватися або розпитати людину, яка вживає цей термін, для того, щоб на побутовому рівні перекласти людям.
Угу. Почекайте, то ви кожен раз маєте ще сама готуватися, да, до певної тематики, бути в цій темі.
Так, якщо, якщо тема для мене нова, я маю підготуватися заздалегідь для того, щоб потім пояснити нечуючим, тому що термінів у них немає практично.
Угу. Ну, це просто, мені здається, що це <laughs> така велика Америка ціла. Ну, вам цікаво в цьому, що ви робите?
Мені дуже цікаво. Все, що я роблю, я роблю це, не, звичайно, не з примусу, я роблю це з великим задоволенням.
Я бачу, у вас очі такі горять, просто горять.
<laughs> Дякую. Ну, я знаю, що мене Господь використовує в цьому.
Угу.
І я дуже рада, що я можу послужити, да, послужити цим.
І ви як інструмент. Угу. Ой, чудово. Ми з вами спілкувалися, у мене просто була така, ну, практика, принаймні, я спілкувалася з одним із інструкторів в автошколі, і він мені каже, що люди, які не чуючі, вони, каже, вам треба пояснювати людям, чуючим, бачучим, як зробити, що робота з механізмом. А не чуючи, він сів, каже, ми раз з перекладачем пояснили, і людина все, більше не задає питань. І тоді ми з вами спілкуємось, ви кажете так, і ви брали в цьому участь.
Так, це правда.
Ви розкажіть про це, яким чином це відбувається.
Я теж так. Було дуже цікаво. В моєму особистому житті також був такий факт, коли я перекладала в автошколі, і інструктор мене попросив, щоб я сіла за кермо. Я відмовлялася, тому що я дуже боюся, я не дружу з такими механізмами, дуже велика відповідальність, але він мені сказав, що якщо я сяду за кермо і сама на собі відчую це, так, тоді мені набагато легше буде перекладати нечуючим.
Угу. Угу. Відчуєте. Угу. То ви взяли декілька уроків водіння, так?
Він мене чотири рази возив, я де, де хочете була, мені дуже сподобалося, я такий адреналін відчула, але справді мені було набагато легше перекласти, перекласти, тому що я відчула, куди треба тиснути, як потрібно повертати, як швидко потрібно реагувати.
<laughs> Угу. Як пояснити людині?
Так, я це відчула на собі і пояснила.
Угу.
А ще цікавий факт, розповім про одного нечуючого, який ремонтує автомобілі.
От ми звикли до того, що є С Т О, туди приїжджає власник, залишає там автомобіль, його там ремонтують.
Так. І там техніка різна, та електроніка.
Так, за, за допомогою техніки там вже визначають поломку. Але є одна нечуюча людина, і цей чоловік робить це таким чином. Він просто вмикає двигун, заводить машину і кладе руки на капот.
Угу. Ой-ой-ой. І така діагностика.
Так, і, да, і він так діагностує машину. Тобто він відчуває оце, оцю вібрацію, де поломка. Він через руки відчуває, де поломка. Чи, чи поламався двигун, чи свічки.
Боже, ну це щось просто ніби фантастика.
<laughs> Ну, таке є. Тому що, якщо, наприклад, нечуюча людина не чує, вона, значить, більше відчуває своїм тілом.
Угу.
Вона відчуває вібрацію, чутливість набагато більше, так.
Чутливість більша. Угу. Угу. І тому це є пояснення тому, що вони краще вчаться, так? Ну, краще вчаться з механізмами роботи.
З механізмами, так, так.
Угу. Ну, неймовірно. Ще стосується музики, от я знаю, що, наприклад, я спостерігала, коли люди танцюють, не чують чи співають. Ну, співають, то зрозуміло не так, а танцюють під різну музику як? Як вони, як вони танцюють?
Це, це дуже цікаво. Так, насправді вони відчувають підошвами музику. За допомогою вібрації вони відчувають ритм. Якщо музика спокійна, мелодична, вони можуть танцювати вальс разом з усіма.
Підошвами це як? Поясніть мені, це що робиться?
<clears throat> Тобто ми чуємо музику вухами, правильно?
Так, звикли.
Звикли до цього.
Угу.
Вони музику сприймають за допомогою стоп, тому що музика дає свій віброшум, так, вібрація.
Якісь вібрації йдуть. Ага.
І коли людина нечуюча стоїть на підлозі, по підлозі йде оця вібрація.
Угу. Хвилі йдуть, да, і вона відчуває.
Хвилі, да. І людина відчуває, що якщо це спокійна музика, це значить спокійний танець. Ну і, звичайно, вона бачить, як всі інші танцюють.
Угу.
Якщо це музика така дуже мощна, да, як то кажуть, да, така підйомна, потужна, так, то тоді вже, звичайно, рухи зовсім інші.
Угу, да. Потужна, да? Ну, це просто також фантастика, мені здається. Просто фантастика.
Так, ну, наприклад, розкажу такі приклади. Ем, Якщо мені потрібно привернути увагу нечуючих в себе в училищі, я просто можу постукати ось так от ногою по підлозі.
Ага, каблук.
Так.
І все, і тиша.
І все, вібро розійшлося по класі, і всі вже повернулися, слухають мене.
Боже, як це цікаво. <laughs> Окремий світ просто.
Так, якщо, наприклад, аудиторія дуже велика, можна привернути увагу за допомогою світла.
Дуже чудовий. Угу, угу.
Просто декілька разів вимкнути світло.
Угу.
І тоді всі, всі погляди вже в той бік.
То ви знаєте ці нюанси різні, секрети.
Так, ну, звичайно, <laughs> ці секрети ми знаємо, так.
Ой, чудово, Ір, дуже цікаво. Розповідаєте, скільки всього, за що не спитай, там особливість якась своя, цікаво, окремий світ, мені здається, ще набагато глибший, аніж ми собі звикли. Ми звикли, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо, ми на це не звертаємо уваги.
Так.
А, напевне, люди, які в чомусь а, трішки не такі, вони більше сприймають світ інший.
Так, у мене є студент, Сашко його звуть, він каже, як вам пощастило, ви такі багаті, а ми такі бідні.
Угу.
Він це каже не в прямому змісті, він каже це в переносному.
Ну, все.
Він, тут не мається на увазі гроші, не мається на увазі влада там, чи ще щось. Він каже про те, що ми не лише чуємо світ звуків, але навіть і оці мовні бар'єри, які існують між нами, ми дуже часто їх не помічаємо, а вони це гостро відчувають. Наприклад, те, що ми дуже часто використовуємо перефрази, метонімії, прислів'я, приказки, у них в мові такого немає.
Угу.
На мову жестів не, не можна цього, так, не можна передати.
У них збіднено, так.
Потрібно передавати прямий зміст, тому що в них мислення предметне.
Угу.
Так. І навіть якщо показати деякі жести, ось це буде багатий.
Ой, так.
Чому? Ось тут кишені, вони наповнені грошима.
Ай, багато. <laughs>
<laughs> Оце буде бідний.
Чому?
Чому? Тому що ось тут латки нашиті у бідних людей.
Це ще треба зрозуміти.
Так, ну багато таких асоціацій, які дійсно ем, на чомусь вони базуються.
Угу. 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 Так, дійсно, наше багатство, ми часто його просто не усвідомлюємо. Навіть те, що ми можемо, маємо можливість насолоджуватись світом, сонцем, спілкуванням.
Да, звуками.
І це велике щастя.
Так.
Дякую, Ір, за таку відповідь. А щодо, ми почали розмову з того, що у вас благословення було та з небес, те, що ви займаєтесь цим.
Так.
У нас різні люди в ефірі є, з різними поглядами на світ, в кожного своя дорога до Бога. А ви кажете, що у вас, ви не просто також прийшли до цього. Що для вас взагалі віра? Що для вас Бог? Що це?
Віра – це моє життя. <laughs> Так, в мене все в житті будується за допомогою віри. Я молюся Богові, я знаю і вірю, що Він мені відповідає.
Угу. Ви відчуваєте, чи це просто, от, просто молитва?
Ні, я відчуваю, ні, не просто, це молитва не до потолка, як то кажуть.
Ви відчуваєте? Так.
Так, я вірю, що Господь мене чує, я знаю, що Він передбачив для мене свою долю. Uh-huh. Те, що я живу в цьому світі, це все не просто так.
Угу.
Для нього, для мене є якесь призначення, і він мені дав це служіння, і я хочу цим служінням доносити істини Божі, допомагати людям, щоб вони пізнавали Бога через моє служіння. І я є таким своєрідним мостом між нечуючими і чуючими, тому що навіть і в церкві, коли люди, брати, да, наші, наприклад, пастора, диякони, вони проповідують, а нечуючим потрібно Слово Боже донести.
Угу. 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 Як цікаво, це також якісь особливості в тому, а як, як донести, так, чи ні?
Ось і таким чином.
Чи ви також готуєтесь до цього попередньо, чи ні? Чи ви вже звикли по-іншому?
Ну, там трошки простіше, там немає термінології.
Ага, там по-іншому.
Так.
Там простіші слова використовуються. Неймовірно. І ми говорили про те, що ті люди, які придумали мову жестів, вони також були віруючими.
Так.
Це, я також думаю, це не просто, напевне.
Я думаю, також, да, тому що коли в суспільстві дуже часто забувають про обмежених людей або людей з інвалідністю, то віруючі люди завжди намагаються допомогти таким людям.
Угу.
Це просто, просто чудово. А, і те, що ви сказали, вам легко, ви постійно працюєте в цьому, так, і жестів багато, вісімнадцять тисяч. І, напевне, це також має бути якесь благословення на вивчення оцих жестів. Чи ні?
Я впевнена в тому, що Господь дав мені такий талант і таку здібність.
Угу.
Тут мого немає нічого.
Ви відчуваєте, що це ваше призначення, чи це ваша місія, чи, чи як?
Так, я знаю, що це Божа воля, щоб я виконала ось такий план Божий <laughs> на цій землі, щоб я могла доносити цим людям Слово Боже.
Угу. Ой, як цікаво. А що для вас взагалі земля, на якій ви живете? Патріотизм, що для вас? Що це є для вас?
Тут мені Господь дав народитися. Тут я маю принести своє служіння, виконати Божу волю.
Угу.
І таким чином я маю принести плід для Бога.
Служіння, чудово.
Так.
А як сказати, наприклад, те, що ваша місія, ваше служіння, як це показати?
Моє служіння.
Жестом? А, а чому так?
Це служіння.
Це що?
Це служба, служба, служіння.
Це, це так? Це... А, угу.
Так.
Чудово.
Так, я можу показати ось.
Просто.
Я люблю Бога. Бог, буква Б, і показую догори.
Ага, бо ми дивимось по абетці, да, Б?
Я люблю, є ще такий Б Бог, так.
Угу. Угу.
Є ще така любов, як серце малюємо.
А, ну це я і також зрозумію.
Да, це, це ви зрозуміли, звичайно.
<laughs> Угу.
Є трішки спільних жестів, які можна, не знаючи мову жестів, зрозуміти.
Угу. Угу. А щодо жестів, ми говорили, говоримо про нечуючих, а про а, чуючих людей, але які, наприклад, спілкуються з, з іншими представниками інших націй. А, різниця є ж в жестах, так?
Так, звичайно.
Для деяких кивок головою так, для деяких означає ні. Ще якась різниця є? Ви також цим цікавились чи ні?
Е, Є ще окремо мова тіла.
Угу.
Є навіть фільм, фільм, да, дуже цікавий, і я давно його вже дивилася, але е, акценти вдаряються на те, що, наприклад, коли, коли людина укладає угоду, і нібито е, співрозмовник все приймає, але якесь таке підсвідоме відчуття, щось підказує, що щось не те, то тоді на психологічному рівні можна розібратися, чому.
Мова тіла. Так. Що щось не те, да? Угу. Угу.
Е, якщо є якась неправда, то кутики очей будуть підказувати, яка неправда, рухи тіла, але це, звичайно, потрібно розбиратися вже більш на підсвідомому рівні, на, <clears throat> на психологічному рівні, тому що психологи знають, коли людина говорить неправду.
Угу.
Ну, це вже, скажімо так, окрема тема, да.
Це інше трішки. Угу.
А ще стосовно мови жестів для людей, які чують, хотіла б зазначити такий факт, що в Австралії чуючі жінки, які стають вдовами, вони цілий рік не спілкуються звуковою мовою. Вони спілкуються жестовою мовою, там така заборона.
Угу.
Я не знаю, як на сьогодні, можливо, ця традиція вже не дійсна, як то кажуть, можливо, вона вже вмерла, <laughs> але колись така традиція була.
Угу. Але вони цікава, цікава традиція, так?
Так.
Тобто людина десь себе в чомусь обмежує, да, в такому траурі, в собі більше.
Да, вона такий трагізм перекла...
Угу.
пере... передає, да, передає такий трагізм.
Передає, так?
Ой,
Ну, але я не думаю, що це така жестова мова, якою ми звикли спілкуватися.
це щось інше.
Так, це, це щось, це щось інше, це просто на побутовому рівні, тому що якщо це дійсно жестова мова австралійська, то її потрібно вивчати усім, тому що кожен може стати вдовою чи вдівцем.
Mm, да. Тобто така різнобарвність не лише нас в цьому світі, але й нашого спілкування, і не лише просто мови, але й мова жестів, я так розумію.
Так.
Різнобарвність просто неймовірна.
Так, навіть серед чуючих.
Навіть серед чуючих.
Мгм.
Ви такий світ відкрили сьогодні, я слухаю, слухаю, у мене дуже багато запитань. А, Іра, що б ви хотіли ще, можливо, зробити, якісь плани, я так розумію, є? Ви ще навчаєтеся в спеціалізованому закладі, так?
Так, я навчаюся в університеті Україна, здобуваю там фах, стану перекладачем жестової мови вже з дипломом.
Угу. Угу. Хоча ви є, але вам потрібен просто ще, ще один диплом.
<laughs> Так. У мене є сертифікат, але я б хотіла б мати диплом.
Угу.
І ось цього року я вже закінчую, отримую диплом і буду вже дипломованим спеціалістом.
Ви щось плануєте собі, що ще можливо?
Я, звичайно, хочу в цьому напрямку розвиватися і далі.
Угу.
Хочу і далі служити, якщо буде можливість і більше служити.
Угу.
Ось так. Але плани поки що такі.
Чудові плани. А щодо студентів, є в наших закладах спеціалізовані якісь групи, де навчаються так діти?
Так, я працюю у Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі.
Угу. Так.
Я перекладачка у групі для нечуючих на базі і десятого, і дванадцятого класу за професією оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерної верстки.
Так.
Це дворічна група.
А ще так, а щодо училища.
Крім цього, в університеті Україна також є спеціальні групи, де набирають нечуючих, там за професіями масажист, документознавець і ще щось чула за криміналістику.
Угу. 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 Тобто в цьому, в цьому вони...
В таких напрямках, так.
А, та це, я так розумію, напевне, люди не лише з Вінницької області навчаються.
Так, з усієї України з'їжджаються, так, тому що не скрізь є такі спеціалізовані групи, не скрізь є такі заклади, де можуть навчатися нечуючі.
Ну, це дуже чудово, що ці, людям є можливість так себе реалізувати і, і не просто десь чекати чогось, а працювати, так, заробляти кошти і розвиватися.
Звичайно, розкри... розкриваються можливості. Так, так, слава Богу, зараз більше можливостей.
Ну, це чудово просто. Ірочка, дуже щиро вам вдячна. Традиційне питання щодо щастя. Ну, ви так з такою посмішкою, з такими очами, е, просто вони горять у вас від того, що ви робите, але все-таки щастя, яке воно і, і що воно для вас?
Ем, Щастя – це, я не можу сказати точно, що, бо для кожної людини щастя – це щось своє, але кожна людина має на нього право, і кожна людина робить себе щасливою або нещасною.
Угу.
Це наше відношення до життя, це наше відношення до тих обставин, в яких ми знаходимося. Для мене, наприклад, щастя – це віра в Бога і все, що я роблю для Бога. Мені Господь дає натхнення, мені Господь дає любов в моє серце, я можу служити, я маю, отримую задоволення від цього, і я щаслива.
Ой, це просто неймовірно. Я вам щиро вдячна, що ви сьогодні до нас завітали.
Що ви розповіли про свою, про свою діяльність.
Дякую вам також за запрошення.
Я розумію, що у вас дуже такий щільний графік, але ви прийшли сьогодні і розповіли про це. Я думаю, що нашим глядачам також неймовірно цікаво, тому що ми всі знаємо, що є таке, але яким чином працює так і яким чином, скільки, навіть вісімнадцять тисяч жестів, просто подумати про одне. І те, що ви в цьому, і що у вас таке натхнення працювати далі, нехай вам в цьому щастить і всі вищі сили допомагають цьому.
Дякую.
Спасибі, Ір, спасибі щиро.
І вам дякую.
Дякую всім, хто сьогодні з нами був. З нами була також Ірина Колодкіна, яка є перекладачкою мови жестів. Ми говорили сьогодні про особливості наші і про те, що в будь-якій ситуації потрібно бути людиною і розуміти іншого. Будьте з нами, все в нас буде гаразд. Побачимося.